Турнір шахів у рамках шкільної ліги «Пліч-о-пліч» відбувся у Городоцькому ліцеї номер 1. Понад 3 години у спортивному залі стояла тиша, зосереджені погляди, виважені ходи, схвильовані наставники. Одночасно грали 56 учнів із різних шкіл громади.
Я граю в шахмати ще з дитинства. Перший раз я грала, напевно, в 6 років. Відтоді я довго не грала, але ось тепер знову почала грати. Шахмати мені подобаються, тому що там треба, включати логіку.
Це розвиває розум. Ну і це весело.
Шахмати мені подобаються через те, що вони розвивають розум та ти знайомишся з людьми.
Весело, цікаво грати, думати треба, напрягатися.
Для мене точно особлива гра, в мене дідусь все життя грає, все життя мене якось вчить, щось допомагає, якісь підказки дає. Ну, тут не можна було підказувати, на жаль, але якось все одно він мене направив в правильне русло, і я переміг дві гри, одну програв, ну це вже таке. Головне взяти участь і спробувати якийсь новий досвід отримати. І так.
Дідусь Тимофія Костянтин Омельчук прийшов на змагання як глядач. Давній шанувальник шахів переконаний, ця гра має бути обов'язковою шкільною дисципліною.
Шахи – це дійсно спорт для мозку. І коли діти грають в шахи, вони розвиваються, граючись, розвиваються, граючись. Шахи вчать стратегії, шахи вчать виносливості, витривалості. Шахи багато чого вчать, вчать наполегливості. І я думаю, той, хто грає шахи, він завжди на голову вищий, чим просто дитина, яка грає в комп'ютерні ігри або просто бігає.
Наставники гравців зазначають, що шахи корисні не тільки для інтелектуального розвитку дітей.
Вважаю, що шахи таки дійсно корисні, тому що вони розвивають не лише мозкову активність, так сказати, але вони і тренують їхній бойовий дух, і вони навчаються в нас змагатися. І це дуже корисно в майбутньому, тому що вони зможуть прораховувати і свої якісь майбутні плани, і майбутні якісь дії. Я теж люблю шахи грати, і в мене дочка теж шахи грає, то в нас це сімейне. І от привезла сьогодні команду, вболіваю за них, дуже хвилююся.
У змаганнях взяли участь 14 команд. Об'єднані у четвірки хлопці і дівчата з 5-9 класів змагалися за звання найкращих шахістів громади.
Граємо за швейцарською системою. Це означає так, що перший тур було жеребкування, хто з ким грає, а далі є рейтингова таблиця, і за цією рейтинговою таблицею формуються пари.
Тобто дітки, які перемагають, отримають 1 бал, нічия півбала і поразка 0 балів. Переможці цих змагань будуть захищати честь нашої територіальної громади на обласних змаганнях.
За результатами змагань третє місце посіла команда шахістів з Підлісно-Олексинецької гімназії, друге – Городоцького ліцею номер 2. Першість вибороли учні Лісоводського ліцею.